Huawei Y6, чорненький колір, ціна 2150. Гарний стан самого телефону, по корпусу ідеальний практично, без різних царапок, коцок і так далі. Мікророз'ємчик, роз'єм на навушники 3,5. По екранчику наклеєна захисна плівочка, ще у непоганому стані. Працює досить швиденько телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, зараз покажу інформацію про телефон. Y6 19-го року, 9 Android встановлений, 2 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять телефону 32 ГБ. Так, ось такий варіант. Зараз покажу ще камеру, як працює. Так, дозволити, дозволити. Камера ось така доволі непогана, є ще такий у синьому кольорі. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, все відправляю Новою поштою, в комплекті зарядний шнурочок мікро.